Вітаю всіх глядачів! Сподіваємося, що наші поради, наші рекомендації вам допомагають у житті. З вами, як завжди, сімейні традиції. Бажаємо усім тепла, миру та злагоди. 26 червня за новим календарним стилем День пам'яті преподобного Іоанна, єпископа Готського. У народному календарі 26 червня свято Давид Суничник, яке прозвали так на честь преподобного Давида Солунського, пам'ять якого також завершується цього дня за новим стилем. Народні свята традиційно являють собою дивовижний синтез древніх слов'янських вірувань і обрядовостей церковного укладу. У цей час зазвичай достигає суниця. Якщо ягід багато, то зима буде суворою. А за народними віруваннями, якщо сьогодні зібрати і з'їсти багато суниці, оновиться кров. У цей день дівчата вмивалися суничною росою, щоб завжди бути привабливими. Також сьогодні добре свататися, робити пропозиції, зізнаватися у почуттях, ходити на побачення, починати спільне життя, планувати весілля. Наші пращури помітили, якщо у цей день іде дощ, то вересень буде мокрим. Якщо ягід суниць багато, то зима буде холодною. Що не можна робити у цей день? Не можна викидати суниці. Якщо ягоди прим'ялись, можна додати їх у компот. Цього дня не можна сваритися та з'ясовувати стосунки. Не бажано цього дня ображати та карати домашніх тварин, навіть якщо ті завинили. У центрі свята початок збору суниць, вкрай важливої ягоди в раціоні наших предків. У першу чергу суниця – це головні ласощі, оскільки мало яка лісова ягода перевищує її в солодощі. Ягода вкрай корисна при недокрів'ї, вкрай поширеному захворюванні в давнину, особливо серед дітей. Хороша вона також при захворюванні печінки і жовчного міхура. Запасали не тільки ягоду, а й листя. З ними взимку робили чай. Як у всіх трав, пов'язаних з купальськими святами, було й у суниці ритуальне значення. Вважалося, що за допомогою листя суниці можна заговорити лихваря і отримати гроші в борг без відмови. Для цього слід було перед походом до лихваря покласти трохи суничного листя в праву кишеню штанів. У цей день існували погодні ворожіння. Вважалось, якщо на Давида йде дощ, то й все літо до самих холодів буде дощовим і похмурим. І навпаки, спека в цей день обіцяла ясну погоду на 2 місяці вперед. 26 червня, як і в інший день, церква виступає проти сварок, наклепів, пліток, жадібності, заздрощі, зневіри. За народними прикметами цього дня не можна просити в борг грошей, не зможете їх повернути і наживете собі ворога. А також краще не вінчатися, шлюб буде коротким. Що можна робити 26 червня? Якщо в цей день дощитиме, то все літо буде холодним. Жарко і на небі ні хмаринки, перші гриби з'являться в лісі тільки восени. Миші суху траву біля будинку погризли, сінокіс буде поганим. А молоко зі скошеної трави гірке. Суниця достигла, овес садити вже пізно. Собаки зранку виють, а півень часто й голосно кукурікає, до полудня вибухне гроза.
Урожай суниці великий, зима буде ранньою і холодною. Розсада вологу добре втягує, найближчі дні будуть сонячними і сухими. Вода вранці в колодязях каламутна і тванню смердить, чекайте скоро дощів на тиждень. Іменини сьогодні святкують Кирило, Олександр, Олександра, Олексій, Андрій, Анна, Антоніна, Данило, Дмитро, Іван, Пелагея. До зустрічі в нових відео!